І от, власне, ця зима буде ще важчою, ніж попередня. Тож українцям слід готуватися до такого сценарію. Про це раніше заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, багато зруйнованого енергообладнання не вдалося оновити. Тому потрібно тримати на поготові генератори.
Міцність енергосистеми значно менша, ніж рік тому. В нас дуже багато розбитого обладнання, яке за один рік просто не відновлюється, його виробляти рік. І, відповідно, це обладнання не запуститься знов, його не буде в системі. І коли будуть нові удари, то е, ми вже не зможемо там умовно розбирати блок, який стоїть і не працює, і з нього збирати, там, чи з двох розбитих збирати один цілий. У нас просто вже не, нема цих двох блоків фізично. Тому зима буде дуже складна. І я би радив всім українцям, я дуже сподіваюся, що це не знадобиться, але може знадобитися. І тому я от чесно буду радити, якщо у вас є генератор, змастіть його, запас, купіть запас палива, приготуйтеся, обслуговуйте свою техніку, так само пауербанки, так само інші інструменти, які багато українців, я думаю, запам'ятали з минулої зими, яким чином пом'якшити собі ситуацію під час складних часів, під час відключень, які можуть виникнути, і це об'єктивно під час зимового сезону.